Усіх вітаю на моєму каналі Bublik TV, і це друге відео у рубриці «Gdansk na rowerze». Перед початком також хочу зазначити, що будуть з'являтися дані маршруту із додатку Strava, а в наступних відео ще деякі цікаві дані. Тому починаємо нашу поїздку на вулиці Алея генерала Юзефа Халлера біля трамвайної зупинки Виспянського. І так їдемо прямо, нікуди не звертаючи, 2,8 кілометри до перехрестя з вулицею Чарний Двір. Або біля вас не буде трамвайної зупинки Плажинського. На цьому перехресті повертаємо направо і знову рухаємося прямо аж до Польсат Арени, приблизно 1,8 кілометри. Також, перейшовши за посиланням на додаток Strava, у вас буде можливість докладніше ознайомитися із трасою та включити у навігаторі і проїхати той самий маршрут, що і я. Якщо що, це не реклама додатку, це просто зручний додаток для велосипедистів. Поки кружляю навколо арени, трохи статистики. Записувала це відео у будній день ввечері, тому людей на дорозі небагато, а погода була ось така. За складністю оцінюю цю трасу 1 з 5. Єдина складність тут – забратися два рази на міст. За миловидністю 2,5 з 5. Першу третину ви їдете трохи подалі від дороги через парк та біля дач, а другу і третю вздовж автосалонів, промзони, яка не воняє, та житлових будинків. Також можете побачити на екрані мою середню швидкість та час поїздки. На 38 км за годину я розігналася, коли з'їжджала з моста та їхала навколо стадіону. Увесь маршрут склав 8 км 84 метри, а на карті виглядає ось так. На цьому у мене все. Пишіть коментарі, чи було вам цікаво послухати про цей маршрут, та пишіть, де ще можна прокатитися. Підписуйтеся на мій канал, діліться цим відео та до побачення у наступних відео. Дякую за перегляд!